Ця зима інша. Вона також з викликами, на жаль, з втратами, але все ж таки з меншими. Ми стаємо щомісяця потужніше. Було таке у мене серйозне відрядження з моєю командою. Кілька, не буду казати кількість, кілька нових систем «Петріот» будуть в Україні захищати нашу державу взимку. Це важливий дуже результат. Обіцяв не говорити кількість, допоки не будуть захищати. Але хочу подякувати партнерів і «Петріоти», і «Насамси». Потужний новий пакет. Да. І це важливо. В цілому проходимо складний рік, він завершується. Готовий говорити про економіку. Напевно, у нас люди в керівництві нашої держави, в Кабміні більш знають деталі, але те, що всі партнери дійсно відмічають те, що зростання українського ВВП на 5% у 2023 році, падіння інфляції на рівень 5,5-6% – це колосальний результат, і це також для нас потужна перемога.